По-перше, це мобільність, по-друге, це здоров'я, а по-третє, це новизна для чернівців. Всі велосипеди гірські, вони не є нові, вони є беушні, але вони придатні для застосування. Ми їх повністю зробили на станції велосипедні техобслуговування. Велосипедів поки що є в наявності у нас 10. 10. Не всі інспектори ще вміють кататися. У нас є начальник інспекції Шевченківської групи 38-го року народження. Я не думаю, що ми його пересадимо на велосипед.
По-європейськи мені подобається. І спортом займаємося, і швидше так нам класно. До цього на тролейбусах їздила або пішки.
Райони у нас великі, і деколи дочекатися громадського транспорту, щоб добратися на той чи інший виклик, дуже проблематично. Тому, думаю, це вирішить цю проблему.
Це модно, тому що це екологічна інспекція, яка не забруднює повітря, використовуючи службовий автотранспорт. І сподіваємося, що це, скажімо так, підвищить рівень порядку в нашому місті.